У Чернівцях відкрили Центр цифрової доступності «ІНКЛЮЗІР» в межах проєкту «Доторкнись до слова». Тут люди з порушеннями зору чи слуху можуть користуватися сучасними технологіями та слухати адаптовані аудіокниги. Центр розташований у Центральній міській бібліотеці.
Так само і користувач, який не бачить, може прийти. Він може прийти чи своїм гаджетом, чи, наприклад, з флешкою своєю, і пан Віталій має можливість закачати йому літературу, яка йому потрібна, чи для дозвілля, чи для навчання, чи для родичів, можливо, або навіть якісь там такі питання, які зараз цікавлять їх в суспільстві, про події, новини, якісь законодавство. Це все можливо, все доступно.
Навіть ті, хто не бачить тексту, можуть тепер самостійно обирати і слухати книги через спеціальний приймач. Достатньо натиснути декілька кнопок.
Була б однією з тих особистостей, яких бажано і престижно запрошувати на резонансні теле- та радіошоу, літературно-мистецькі акції, диспути, дискусії.
Є дуже постарші люди, от їм потрібен от такий приймач. Тут кнопочки, він вивчає їх там, наприклад, там 5 кнопочок, і він вже знає, яку книжку включити.
Тепер у бібліотеці можна знайти десятки аудіокниг на будь-який смак, але свого часу бібліотекарі починали з кількох записів.
Почали цю електронну книгу з 99-го року. У нас було один єдиний компакт-диск, до якого зверталися три робочих місця було, без вінчестерів, без пам'яті. Це було таке дуже убожіння, таке забожіння, таке, що ми не мали гроші, щоб купити це діло. І ми зверталися до одного комп'ютера, але це був прорив. Тоді це було в Україні ніде не було.
Проєкт «Доторкнись до слова» реалізували в межах конкурсу громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Фінансування здійснюється за рахунок коштів з міського бюджету. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.